Так, всім доброго ранку. Розпочинаємо показ нових речей від дядьки Максима. Так, є ось такі донкрати. Ось один вінтовий, ось другий вінтовий. Цей у нас буде шістсот п'ятдесят в гарному стані. Цей у нас буде триста п'ятдесят. Ця купа сто п'ятдесят. Цей у нас буде п'ятдесят, цей у нас буде сто. Ось цей у нас буде сто вісімдесят. Патрон сорок п'ять. Цей тридцять п'ять, цей сорок п'ять, цей тридцять п'ять. Що в нас тут для зуботехнічної якась така чепухень? двісті п'ятдесят. Приз. Моторчик. Кому хочеться, сто двадцять. Лапшу. Хто хоче робити. Ціна сто двадцять. Цей у нас буде сорок п'ять. Букви перерахуєте, передивитеся якраз. Ціна їх буде в мене чотириста п'ятдесят. І вони всі є поки що. Тоді є редуктор. Ось такий. Ціна його вісімсот гривень. Так, для молока все працює. Ціна сто вісімдесят. Є у нас пневмоінструмент такого плану. Крутиться, фиркає, буде працювати. Ціна його чотириста п'ятдесят гривень. Так, далі йдемо. Що в нас тут? Головки ось такі гарнюні. Ціна їх чотириста п'ятдесят. Реостат. Чи як він називається, забув він. Ось така ось характеристики. Ціна сто вісімдесят гривень. Ручка в нас буде сорок п'ять. Цей у нас буде тридцять. Цей у нас буде двадцять п'ять. Цей у нас буде сорок п'ять. Флягу. Ну, хто воєнний, знає, що можу подарувати. А так, ціна сто гривень. Цей двадцять гривень, цей тридцять гривень. Полотна в нас будуть в такій кількості вісімдесят. Колесо у нас, та хай буде п'ятдесят. Вольтметр.
Буде у нас сорок п'ять, ножиці п'ятдесят, ці в нас сто гривень, ці в нас тридцять, ці в нас сто. Пестик. Пестик, їх не знаю, нехай буде вісімдесят. Так, цей у нас розмір. Ціна сімдесят. І це лезо. Хай буде шістдесят. Так, що іще тут у нас є? Клин у нас буде п'ятдесят. Це у нас сорок п'ять. Рулетка сто п'ятдесят. двадцять, вісімдесят. Цей у нас буде сімдесят. Хоча, не знаю, нехай буде сорок п'ять. Клинушок такий сорок п'ять, молоток двадцять. Кірка ось така грамезна два сімсот вага. Кому цікаво. Ручка була відпилена. Ціна її, ну, хотілося б двісті п'ятдесят, а там подивимось. Молотки шістдесят, цей буде шістдесят п'ять, цей буде сорок і сорок п'ять. З напайкою такий ось шістдесят п'ять. Шестерні у нас будуть по тридцять п'ять. Датчик бієння. Все працює. Ціна сто п'ятдесят. Ці по п'ятнадцять. Викрутка гибка, фіксується, ну все. Ціна тридцять п'ять гривень. Ржава із-за цього. Леза будуть сорок. Далі ключі є ось такі. п'ятнадцять, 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 десять, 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 п'ятнадцять. Ось така купа ключів буде чотириста гривень. Цей ключ у нас буде, м- нехай буде шістдесят. Леркотримачі. Цей у нас буде вісімдесят, цей у нас буде сто і цей у нас буде сто. Трубка у нас двадцять, ножниці у нас будуть шістдесят, п'ятдесят, сорок п'ять. Цей буде шістдесят, цей буде сорок п'ять, тридцять, сорок, двадцять п'ять, тридцять п'ять, тридцять п'ять, сорок. І ось ці довгі такі прямо ходящі, ціна сімдесят. Так, цей ключ професіональний, макітовський, з номером, зі всім шістдесят п'ять гривень.
Так, воротки. Воротки. Хочу продати цю всю купу. Ціна халявна двісті гривень. І вони всі ваші. Так, полотно двісті вісімдесят довжиною, двадцять сім, товщиною десь приблизно три міліметри. Ціна сорок п'ять. Цей в нас буде, хай буде шістдесят, викрутки десять, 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 вороток буде вісімдесят, отдельно, без цих. Вінт з гайкою, зі всім латунний, для того, щоб можна було крутити і щось робити. Е, ціна його двісті п'ятдесят, цей у нас буде тридцять, ручка у нас буде десять. Ну і все. Вроді би сьогодні так швиденько все показав, що все встиг продемонструвати та й показати. Всім дякую за перегляд мого відосу. Від вас, як завжди, я чекаю лайків, коментарів та і повністю всього того, чого хотілося би побачити. Тому що дуже багато хто дивиться і ніхто не хоче якраз, що хто кому потрібно. Пишіть на Вайбер. Вайбер, як завжди, вказано зверху, в правому верхньому углу. Е, що я ще хотів показати? Хотів показати кільце від бетономішалки. Ось таке. Ціну пропонуйте. Колесо і шестерня. Сюди входить. Отвори треба сверлити. Вона знята із бетономішалки, відірвана, точніше говоря, відрізана вон. Торчать іще. Тому якось так. І каністра алюмінієва дирява. Тому якось так. Всім дякую, гарного всім дня та мирного неба. До побачення.